Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор доволі цікавої откритки з зображенням квітів. Це йдуть фото. Ось такий вони мають вигляд. Інша сторона, тут бачимо, практично нічого не вказано. Це йшла імпортна откритка. Бачимо місце для марки. Но вона чиста, друзі. На сьогоднішній день ціна таких откриток, тим більше це 76-го року откриточка, розпочинається від 30 центів за один екземпляр. Якщо у вас є цікаві откритки, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.